Так, сьогодні 13 липня. Дивимось до однорамочних відводочків, які ми дивилися. Одні були розширені на дві рамочки, інші були розширені на одну. Дивимося. Таке враження там, де одна рамочка. Напевно, ми його розширимо. Дивимося, бджоли є. Але зараз побачимо. Так. Так, випарничок під щавельку ми витягуємо, потім запхаємо, бо ми будемо ще раз робити обробочку. Так. Угу. Якийсь там точок, щось там є. Так. Дивимось, дивимось, дивимось. Так. Що у нас тут от? Так, рамочка з кормом гарненька. Тут є бджоли вже багацько. Напевно, ми будемо розширювати. Дивлюся, сусідня рамочка теж з бджолою. Кормова. Так, але це я вже дивлюся вечором. Це в нас 8:30 вечора. Так, витягую заставну. Тут теж дуже багацько. Так. Заставну теж дуже багацько бджоли. Що поставлю збоку. Так. Так, дивимось на рамочку, які має маточки сіяти. Так. Що гарний вже засів молодої маточки. Ще не дуже плотненький, але гарний. Значить, матка сіє від бруска до бруска, значить, їй місця вже бракує. Відповідно, дамо їм ще одну рамочку. Якраз ту, що витягував перед тим. Тут якраз вона кормова, і маточка гарно засіє. Так. І цю повертаємо їм назад. Головне, щоб був гарний мікроклімат. Так.
Так. Цю повернули. Так, випарничок ставимо збоку. Так, і дивимося сусідню. Також витягую випарничок. Так. Зараз. О, теплий. Теплу заставну важко витягнути. Попідгризали, так на секунду зупиню, витягну, тоді включусь. Так, вирішив витягнути рамочку, бо ту заставну важко витягувати. Акуратно витягую рамочку. То може бути маточка. Акуратно, акуратно, акуратно. Так. Не знаю, чи сфокусується. Опа. Рукою. Є вже черва. О, видно. Так. Тут все гарно засіяно. Напевно, цю рамочку ми так, верніше розширимо ще на рамочку. Бджілки працюють гарно. Маточка сіє теж. Так. При формуванні однорамочних відводків одна з умов, що має бути достатньо кормів. Якщо нема взятку, мають бути кормові рамки. Так. Ну то вже запихаю. Напевно, вони точно обсижуть. Так, от вже на руці. Все, виключаюся. Вже збільшу, розширю без вас. Все, що мав показати, показав. Щасливо.